Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Рада вас бачити навзаєм. І сьогодні підібрала такі дуже актуальні питання, які хвилюють всіх українців. І почнемо з новини, яку, певно, всі бачили, що китайці воюють на боці Росії. Скільки їх зараз на фронті? Можемо розглянути це питання. Скільки китайських найманців?
Зараз я подивлюсь на це питання, але перед тим хотів сказати, що я ще у минулому році, 2024-му, 19 травня на каналі у Юрія Романенко сказав, що ми воюємо не з Росією, ми воюємо з Китаєм. І Китай не тільки допомагав тоді з озброєнням, військами, а й робить це зараз. І те, що це, я дивився по картам, те, що це вони сказали, що вони просто найманці російські, це неправда. Це кадрові військові з КНР, це військові китайських спецслужб, і які безпосередньо приймали участь і як інструктори, і як спецназівці, і як загарбники української землі. Зараз я подивлюсь, чи є вони ще в Україні і наскільки їх багато. Прям карти самі летять.
Вітають.
Ну, я б сказав, що їх багато. Тисячі. Тисячі китайських військових в тилу російських окупантів знаходяться, коригують вогонь, наводять ракети, керують забезпеченням військ, розробляють операції, приймають участь в цих операціях. Це вороги. І це справді ті люди, які приймають активну участь в бойових діях.
На яких територіях їх зараз найбільше? Де вони розташовані?
Зараз ми це подивимось. Ну, одразу кажу, що я їх бачу не на російській території, а на українській окупованій. Тепер пройдемось де саме. Харківщина, Луганщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсон.
Значить, в Харківщині є місія, Луганщина і Донеччина. Оце там, де їх більшість. І бачу, що частково вони ще ведуть певні спостереження і дослідження на Херсонському напрямку.
Скажіть, чи будуть ще такі звістки, що наші українські військові будуть брати в полон китайських найманців, чи ні? Військових, точніше.
Ну, однозначно так. І вбивати будуть, і брати. І ми це будемо бачити. До речі, також хотів запросити наших глядачів підписатися на мій телеграм-канал «Третій Альянс». Там є унікальні пророцтва мої, зокрема також на тему астрології. І також підписуйтесь на мій YouTube-канал Маг Веліар і на мій інстаграм @маг.веліар. І не забувайте, що ви там можете придбати різні свічки на різну цікавлячу вас проблему. Можете почиститись, зробити гроші, захист і так далі.
Я хочу поставити наступне питання. Коли, власне, Трамп введе санкції на РФ? Тому що вже третя спроба мирних перемовин закінчується, можна сказати, абсолютно нічим, абсурдним. Врешті, чи будуть санкції на РФ і як це вплине на Росію?
Дивіться, тут така дуже хитра-хитра карта випадає, що з одного боку не буде нових санкцій, а з іншого боку вони будуть відчувати падіння економіки, вони знову почнуть суватись у рецесію, збідніння, у банкрутство. Росія знову піде цим шляхом аркана Хріман. Яким чином і чому вони підуть? В першу чергу це паливо, це нафта, яка буде ще більш дешевою ставати. Тобто, ви бачите, прямих санкцій немає. Але як я ж постійно казав, що Трамп стане президентом, нафта буде коштувати як вода. І ми зараз бачимо, що нафта стає дешевшою, дешевшою і дешевшою. Трамп обвалить ціни на нафту остаточно. Я про це хочу наголосити, що я про це казав з листопада, що Трамп обвалить ціни на нафту. Так воно і станеться, і з-за того Росія буде скрутнішати. І це Ще не все, тому що таким чином російська економіка зараз пов'язана з Китаєм, що вона без Китаю не може. На Китай зараз введено мита, 145% мита. І це вдарить по китайській економіці, а за падінням китайської економіки піде падіння російської. Ми бачимо, що кармічна відповідь, відповідальність до Путіна, до росіян приходить, не стукаючись, приходить в їх будинок, в їх життя і в їх серця. І це в їх гаманці. І це непримінно станеться. Ми побачимо те, як росіяни знову почнуть біднішати.
Будемо спостерігати за цим. І, до речі, щодо росіян, яка в них зараз буде політика? Чи правда, що у Путіна є план увірватися в Дніпропетровську область до мирних перемовин? І врешті, чи вийде в нього здійснити ці ворожі плани?
Так, у Путіна справді є такий план, але в найближчому майбутньому в нього не вдасться його виконати. Тобто оборона сильна, показує карта сатана, що сильна оборона, не проб'ють цю оборону. Але з часом потім, згодом, можливо, що частково на Дніпропетровщину все-таки дійде десь до якогось одного села російська армія. Але при цьому всьому загалом загрози для Дніпропетровщини не буде. В цілому хотів звернутися до наших глядачів і сказати, що не переймайтесь так сильно. Ворог зараз так і хоче, щоб ми зневірили, щоб ми подумали, що все пропало, що все погано. Насправді так не є. Насправді Україна зараз тримає міцно свої позиції. Навіть Маргаритка Сімоньянша нещодавно визнала, що росіяни не можуть перемогти Україну, ба більше вони не можуть навіть захопити ті регіони, які вони назвали своїми ще в далекому 22-му році. І вона сказала, що ми сподіваємось тільки на те, що українці заплачуть, що їм осточорті ці ракети і шахеди, і що ми просто підемо на вигідні для них умови, аби лише тільки мир настав. Але хочу сказати, вона не знає українців. Українці ніколи, ні під якими обставинами, ніколи не приймають умови, які нав'язуються силою. Тому я хочу сказати, що нас весь світ хоче заставить повірити в те, що Україна зникне. Весь світ хоче нас заставить, змусити повірити в те, що Україна втратить території. Але це не є правдою, цього не станеться. І ми насправді сильна нація. Нам пророчили тотальне повне знищення України в 24-му році. Нам казали, обрушиться фронт, України не стане. Але сталося по-інакшому. Наш фронт вистояв. Ми дали ворогу шалену відсіч на Курщині, захистили Сумщину, відстояли Україну. І я бачу майбутнє Києва, я бачу майбутнє України, Харкова, Дніпра, Запоріжжя. І я не бачу російські полові ганчірки, брудні, обсмалені наркотою шмалю російською, які вони, бо росіяни це наркотики. Я не бачу їх в Україні. Єдине, що я бачу, що є окуповані території, на жаль, які зараз поки що не повернуться, але згодом повернення однозначно станеться.
Будемо в це вірити і дуже чекати. Скажіть, останнє питання. Що буде змінюватися в політиці України найближчим часом? Які зміни ви бачите? І загалом в Україні?
Політичні зміни. По політичних змінах поки що їх не буде до виборів, і я не бачу ніяких політичних процесів. А взагалі в Україні я бачу, що ми зараз просто стикнемося з сильними ракетними ударами, обстрілами, і в цьому полягає загроза. А так, насправді, ми вистоїмо, і нас не здолає навіть криза економічна, яка буде сунутись. Звичайно, що стане трошки там, піднімуться ціни, але загалом Україна вистоїть і все буде супер у нас.
Будемо в це вірити і чекати цього, і вірити лише в найкраще. Дякую вам за ці.
І я, до речі, навіть відчуваю, що в Україну підуть гроші. Інвестиції, гроші, пакети, транші допомоги, інвестиції від приватних осіб. Я бачу велике майбутнє у України. І це не блєф. І це є те, що я просто відчуваю. Просто це бачу у віснах, я бачу це як реальність.
Я думаю, що всі українці бачать це у вісні і вірять, що все, власне, вже скоро ось буде реальністю. Дякую вам за цей ефір і побачимось в наступних випусках.
Дякую навзаєм.